Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами хочу поділитися рецептом дуже смачних та відомих на весь світ десертом з найвідомішої кав'ярні у світі Starbucks, а саме мафінів з лимоном та лохиною. Отож, розпочнемо. Для початку яйця збиваємо з цукром та ванільним цукром. Додаємо цукор, а також ванільний цукор. І дрібку солі. Збиваємо все міксером до пишної піни. Далі додаємо сюди рослинну олію без запаху. Я використовую соняшникову. Можна також вибрати арахісову чи кукурудзяну, також оливкову, якщо є, без запаху. Далі білий йогурт без смаку, без добавок. Класичний білий звичайний йогурт. Далі цедру половинки лимона. Беремо тільки верхню жовту частинку, не зачіпаючи білу, щоб не гірчило у випічці. Сік лимону. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу під відео на 4 мовах, а також в кінці дегустації буде карта рецепту. Намагаємося зробити так, щоб не потрапили кісточки в тісто. Далі додаю розпушувач та борошно. Борошно у мене попередньо просіяне. Далі все змішуємо до однорідності. Поєднання лохини та лимону – це одне з найкласичніших поєднань в Америці, в американській чи англійській випічці. Це дуже смачно і дуже символічно. Наше тісто готове. Відкладаємо його в бік. Далі беремо лохину, додаю сюди крохмаль і все перемішую. Далі цю лохину висипаємо в тісто. З крохмалем, з усім, все повністю, що є. Додаємо до тіста та перемішуємо. Довго не перемішуємо, тільки щоб об'єдналися ягоди з тістом. Відкладаю тісто в бік. Беру ту саму миску, в якій була лохина, додаю сюди вершкове масло кімнатної температури, борошно та цукор.
І все перетираю до однорідного стану, до крихти, до утворення крихти. Це буде наша посипка, штройзель, яким ми будемо посипати зверху наші мафіни. Рецепт у мене оригінальний, американський і дуже смачний. Ось така крихта утворюється, якою ми будемо зверху посипати наші мафіни. Ось всі інгредієнти готові. Далі будемо збирати мафіни. Я буду випікати ось в таких формочках, які роблю сама. До прикладу, беру склянку, зверху шматочок пергаментного паперу, вкладаю до форми. І ось такі капсули виходять. І далі розподіляю тісто по формам. Після того, як тісто рівномірно розподілила, тим часом розігріваю електричну піч до 180 градусів. Зверху посипаю ось цією крихтою. І відправляю їх випікатися. І ось мафіни готові. Випікались мої мафіни 45 хвилин. Зараз охолонуть, і ми їх скуштуємо. А зараз ми один скуштуємо, я покажу, який він всередині. Який він гарний. Ще до кінця не охолов, ще досить гарячий. Але я вже не маю терпіння, вже хочу це показати. Дивіться, який гарний. І неймовірно смачний. Це дуже і дуже смачно. Ось чому вони користуються таким попитом. Тому що це дуже смачно. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, діліться з друзями, насолоджуйтесь та будьте щасливі. До скорих зустрічей!